Христос рождається, дорогі во Христі. Сьогодні маємо Євангеліє від Матея, 3 глава, з 13 по 17 стих. Тоді прибув Ісус з Галилеї на Йордан до Йоанна, щоб хреститися від нього. Але Йоанн спротивлявся йому, кажучи: «Мені самому треба хреститися в тебе, а ти приходиш до мене». Ісус у відповідь сказав до нього: «Залиши це тепер, бо так бо личить нам здійснити всяку правду». І тоді він залишив його, а охрестившись, Ісус зараз же вийшов з води, і ось розкрилось йому небо, і він побачив Духа Божого, який спускався, мов голуб, і зійшов на нього. І голос пролунав з неба: «Це Син мій любий, що його я вподобав». Отже, маємо сьогодні свято, вітаю вас з Богоявленням Господнім. Що це означає? Це Ісус, який хреститься в ріці Йордані від Івана, це є Божий Син, Отець, який промовляє: «Це Син мій улюблений», і Святий Дух, який у вигляді голуба сходить на Ісуса. Це є Пресвята Трійця. Маємо також багато різних традицій, особливо такі, що, наприклад, на Йордан, Богоявлення, люди занурюються у холодну крижану воду. Це така є традиція, але важливо є, щоб люди найперше підготовлялися до цього, бо тому що зразу йти у холодну воду, то може бути, а точніше крижану воду, може бути небезпечно для здоров'я. Але це такі більше, знаєте, зовнішні якісь традиції, чи також, якщо нам випити свяченої води, бо тому що сьогодні є свято і освячують воду. Ці всі зовнішні речі, вони важливі, але якщо я не вірю в Бога, якщо я його відкидаю, то вони мені не поможуть. Хоч я вип'ю 10 літрів води свяченої, <laughs> я святим не стану. Важливо є моя віра, чи я вірю справді в Бога, чи я каюся, як казав Іван Хреститель, каже: «Покайтеся, бо Небесне Царство близько». Отже, потрібно повірити, покаятись, змінити своє життя, жити з Богом, мати з Ним живі стосунки і почути то, що Господь мені каже, що ти мій любий син, а ти є моя люба дочка. Христос рождається!